Тема п'ятого дня про дар дружби, приятелювання з, зі зраненими серцями Ісуса та Марії. Починаємо знов коротко про цю першу безодню, бо без неї аж ніяк. Згадуємо, чим є, чим є мій гріх. Це зранення. Зранення найчистішої, незбагненної, безмежної любові до мене. Кожен гріх проти Божої заповіді, такої чи іншої, чи церковної, свідомий, добровільний, це зранення найчистішої любові Бога, який мене полюбив. Ми теж собі згадували, що злий дух, коли я вже на гріх погодився, то зосереджує мою увагу на цьому злу, на мені самому, як ти міг це зробити, як я міг це зробити. Так собі думаю, це зло бачу, задивляюся, буває адорую навіть цей мій гріх. Але це все є поверхневе. Це поверхневе. Поверхневе, доки не поєднаю цього мого гріха, власне, з ранами, з болем серця Ісуса, Божого серця. Тому так Дух Святий скеровує, що у католицькій церкві особливо є популярний цей, це богослужіння, вшанування найсвятішого серця Ісуса. Щоб ми дивилися, споглядали серце Ісуса зранене, наші серця поранені гріхами своїми, інших людей. Скільки цих ран багато, але дивіться на моє серце. Тут є порятунок для ваших сердець поранених. Тому так важливо є, щоб на мій гріх я дивився у світлі віри. І, власне, на цьому зосереджувався, на ранах, які Ісус сам прийняв, щоб мене врятувати. Тоді, насправді, зможу я і свій гріх краще якось зрозуміти. Тоді появиться у мене справжнє каяття, біль душі, плач мого серця. Тоді дійсно зможу і я теж і захотіти по-інакшому бути. Без цього дотику до серця Ісуса, зраненого моїм гріхом, це все неможливо. Таке якесь катування себе, якесь непотрібні докори сумління, але такі хворі, які не ведуть мене до, до виправлення, до зміни поведінки, мислення. Тому, власне, важлива є ця перша безодня, безумовно. Але теж дуже важлива є четверта безодня, про яку ми ще так мало згадували. Це, власне, безодня страждання Ісуса, Його болі, Його повної любові, муки.
Маю ставати реально на фундаменті першої безодні, правди про мою грішність, але також маю не забувати, власне, зосереджуватися перш за все на спасенні, на спасенних, власне, стражданнях Ісуса, який бере на себе моє зло. Я те зло викликав, а Він взяв його на себе. Наче взяв камінчик, так і чи інший десь в горах, обірвалася лавина, вона, вона має, має мене задавити камінням цим великим, яке падає через мій один гріх. А Ісус цю лавину бере на себе, вона його убиває, але мене рятує Він від, від, власне, від того, що я, від наслідків мого зла. Він це робить. Власне, те, щоб гріх ставав щасливою провиною, так важливо, власне, є це дихання цими чотирма безоднями, власне, з Дівою Марією, яка споглядає свого сина, умираючого на хресті, яка єднає свої страждання з його стражданням, яка тоді стає дійсно моєю духовною мамою, там це духовне материнство Марії появляється. Власне так, у спогляданні умирання Ісуса, повного любові до мене. <clears throat> Але, власне, весь час теж і допомагає мені помічати зло мого гріха. Тому є це, ця четверта безодня, так мовою грецькою, кенозису, тобто винищення, тобто страждання, яке навіть убило Ісуса, спасено для нас страждання, приниження Ісуса стражданням, умиранням. Власне, Діва Марія веде мене під хрест, щоб я це споглядав з нею, в її обіймах, і дійсно так єднав моє серце зранене моїм гріхом, серцем її сина. Також дійсно страждання її серця материнського теж, ну, якось маємо на увазі. Власне те, що він з того хреста, з його висоти, якби опускається до, до цієї моєї безодні повної гріха, не осуджує мене, не, не гнівається на мене, не опускає рук, але, власне, власне пропонує мені своє милосердя. <clears throat> Він, який Бог прекрасний, пречудовий, прещасливий, він оголений, власне, на хресті, особливо в цій своїй величності, так принижений, так зганьблений, але, власне, щоб я його помітив, щоб я теж від цих моїх гріхів, моєї людської слабкості піднімав очі, до нього пригортався. Звісно, хрест – це вже Якби вершина цього, цього кенозису, цього винищення. Пам'ятаємо навіть те, що Бог безмірний став людиною в лоні Пресвятої Діви Марії, це вже є приниження для Бога. Хоча вона пречиста, без гріха первородного, а все ж таки. Потім, коли живе серед нас людей, як проста людина, трудиться, плаче, працює, страждає. Пам'ятаємо потім пізніше теж його страждання, коли вже навчав, коли вже стільки багато людей його осуджувало. Знаємо Євангеліє хоч якось і пам'ятаємо. Він казав, що, що власне немає де схилити голову свої, коли мандрує по святій землі, проповідуючи, проголошуючи Боже Царство. А водночас, власне, це що його приниження, його кенозис в Євхаристії, в цій крихті хліба, такій бідній убогій, знаходиться день і ніч, часто без нашої уваги, часто навіть в каплиці тут не сильно на нього увагу звертаємо, що він тут є пресвятий, як ми перед ним на коліна стаємо, коли заходимо чи виходимо, чи це ведемо, в наших храмах так само. Це приниження Ісуса в нашому серці. Всі кажуть, маю Бога в серці, маю Бога в серці, маю Бога в серці. Але часами в останньому десь там кутку десь він забитий, бо я так зайнятий собою, своїми справами, маю Бога в серці, але, але я ним не живу, про нього забуваю, всім іншим живу, всім іншим захоплююся, переживаю, все для мене важливіше, тільки не він. Буває, десь згадаю, ано поможе мені там, бо там кутку вона сидиш в серці. Цього приниження також і в нас самих. Варто це помічати, власне, коли це моя неоподаткована любов самого себе, так, власне, спричиняє такі його, його теж страждання. А все ж таки він любить і не осуджує мене, чекає на мою увагу, на моє каяття. Звісно, ця любов Божа Пресвята, всемогутня, яка Святе Письмо, вона і, і ревнива, але не тому, що Бог хоче, щоб його якось таким способом по-людськи любити, але, власне, він за мене переживає, бо коли я десь чимось іншим заігрую до якихось інших божків в моєму серці, то сам собі теж і, і шкоду роблю, скажімо, і тому так якби вимагання від Ісуса: будеш любити мене усім серцем, своєю душею, своєю думкою, своїми силами. Це не про нього йдеться, бо він так щасливий без мене, правда? Це про мене, власне, йдеться, щоб я себе лишній раз не ранив, не, не потрібно в моїй гідності десь не принижував. Про це можна багато говорити. А власне, ця його така любов, така смиренна, така і принижена, чекає на мою відповідь. І вона має йти, власне, з тієї глибини першого, першої безодні, власне, нашої.
І тоді, власне, коли зустрічає, зустрічається ця правда про мене з грішного, слабкого, безпорадного в моїй людській слабкості, з правдою про Ісуса, який, власне, принижений, який любить мене, не осуджує, власне, тоді є можливість, що виникне і те, що ми обіцяємо перед сповіддю, тверде рішення виправитись. Не тільки що не буду більше грішити, так собі кажу, язиком повторюю, але дійсно в глибині душі силою Божою може дійсно бути це рішення, і теж і силою Божою може воно виконуватися. Але, власне, ця зустріч з Ісусом, цим агнцем Божим, який страждає. Навіть так не випадково, власне, це слово агнець дав нам Господь, вклав в наші уста, власне, Він, який, як маленький ягня, безборонне, правда, без сили, власне, страждає, віддає життя, не кричить, не злиться, не шукає помсти, як це мале ягня, віддає за нас, власне, своє життя. Щоб дійсно такі ми, його споглядаючи, власне, хотіли з ним з'єднатися. І, власне, ради, ради любові до нього, хоч якоїсь, хотіли виправитися. Тому теж, власне, варто в цьому всьому ще раз зустрічати Діву Марію, яка, власне, як мама хоче мене, можливо, перевиховувати, навіть в тому, як я сповідаюся, як я до сповіді готуюся, як я дбаю про ці п'ять умов доброї сповіді, можливо, вже багато разів сповідаюся, а якось щось не забувається. Перевіримо себе, реколекції, часто ще сповіді реколекційної, може, варто краще подбати про, про сповідь, власне, і про іспит сумління більш солідний, і про це каяття, коли дійсно маю душею заплакати перед сповіддю, і про це рішення виправитися, яке з цього може дійсно виникнути, і про бажання виправити таке чи інше мною допущене зло. Поможе в цьому Діва Марія. Варто її запрошувати теж і до цього мого переживання, власне, приготування до сповіді, тої, власне, зустрічі з її сином, теж і в цьому, в цій четвертій безодні. Вона, власне, це бачила, коли Ісус вмирав, і бачить мою також і впертість часами, якісь такі, як я впираюся, як я, буває, десь не хочу допускати того чи іншого, або просто йду по, по накатаній лінії, кажу, а я там посповідаюся, то то і то скажу, візьму покуту, помолюся і до причастя. Вона бачить це все, як я маю таку схильність, і хоче допомогти мені оновити це все. Реколекція – час оновлення. Оновлення також і, і цього, власне, мого переживання, зустрічі з любов'ю Ісуса, яка за мене віддала життя, знає все про мене і хоче дійсно проникнути в моє життя з милосердям. Хоче це моє, мої темні місця, десь, які в глибині мене, роз'яснити Божим пробаченням, світлом Святого Духа. Чи мою духовну гидоту, яка в мені є, хоче роз'яснити, все ж таки перемінити у, у цю гідність Божої дитини, оновити це все.
Власне, з її допомогою це може бути легше. Як часами дитина мала боїться десь до лікаря, звичайно, боїться, а з мамою якось ну, легше йти. Мама має підходи, як, як заговорити, як сказати, як, щоб дитина не боялася, розкрилася перед лікарем і дійсно ж міг лікувати. Ми теж потребуємо, власне, цього. Бо тому так Ісус, умираючи, знав нашу людську слабкість, як ми стидаємося гріхові зізнаватися, каятися, як не вміємо. Там, власне, маму свою поставив, щоб, власне, ми, власне, з нею в цьому сопричасті з нею, молитвою довірення, теж могли переживати краще. Власне, це єднання нашої грішності з Його любов, як над нами нахиляється, щоб нас рятувати, Його ранами, коли хоче Він Його своїми ранами наші рани лікувати. І так цікаво, що може треба було і від цієї конференції почати наші реколекції, від цієї безодні, власне, четвертої. Бо, власне, вона є основною, якби мотором всього, двигуном всього насправді. Двигун це не в мені знаходиться, хоча я в собі ношу цю безодню грішності, правда, але двигун це Його милосердя, Він знає правду про мене, що я зробив, що я роблю, що я, на що я здатний, Він це все знає. І Він, власне, на хресті це все взяв на себе. І, власне, споглядання Його може мені, власне, допомагати у цю першу безодню заглядати, і потім другою теж відповідати, і теж дійсно жити справжньою вдячністю. Власне, без цього це неможливо. Тому, власне, є така, така, така співдія, власне, цих всіх безодень. Зокрема, власне, четвертої з першої, потім іншої, звичайно. І варто дійсно якось ці чотири якось, власне, їх згадувати, освоювати, е, свій розум і серце з ними. Е, і так поглиблювати е, своє життя духовне. Власне, бо чимось більше можу впізнавати цю любов Ісуса, чимось більше пізнаю правду про мене, Він глибше показує в любові своїй правду про мене. Тим більше може бути довіра у мене, зустріч з Ним, і так само і вдячність. Така пропозиція, власне. І таким прикладом, те, що мали ми сьогодні в медитації, може бути, власне, такий погляд на себе, як на цю овечку, яка, яка власне, ну, збунтувала, не захотіла бути зі стадом, з пастирем, хотіла по-своєму, по-своєму, власне. Ми знаємо цю притчу прекрасно, правда, і про цю вівцю вже стільки разів роздумували, і про цих овець, якби на вірні пастиру, і про його самого, як, як він власне шукає, як і знаходить. Власне, варто помічати, власне, в собі ці моменти, які були в тій овечці, як ми, власне, це все роздумуємо, як я, власне, відходжу від нього. Ну, власне, мій бунт проти Бога. Це може бути моє мислення, це може бути те, що я його Бога не запрошую. Як ми вчора казали, діяння власне. Я роблю щось з ентузіазмом, бо я знаю, бо я вмію, бо я, бо я це роблю сто раз, чи я буду Бога запрошувати.
Або те, що, власне, що, що роблю щось без Божої благодаті, без Божого благословення, щось роблю, власне, не запрошуючи Господа Бога, хоча маю таку можливість. І, власне, через це стаю тією вівцею, що десь тут в душі збунтувала якось так, хоча назовні, правда, вроді все нормально, але вже від нього віддалився. І, власне, і, власне, відходжу від, від нього. Може бути, скажімо, так, що я теж змарновую, розтрачаю, зле використовую можливості. Наче я на, на, на очах все нормально, там порядно і нічого поганого не роблю, але стільки багато міг добра зробити. Бог давав мені можливості таке чи інше добро, власне, поділитися з кимось, руку подати допомоги такої чи іншої. А, власне, цього не зробив. І, бо, власне, те, що так, таке коротке слово каже, а ну лінь, це таке, вроді би нічого страшного. Пам'ятаємо, це один з тих, з тих найважчих гріхів, так насправді, найбільш небезпечних. Власне, це занедбання добра, яке, яке найбільші е, шкоди, скажімо, приносить, <clears throat> пошкодження в наших родинах, в спільноті церкви так само у світі. І, власне, ну, навіть цього достатньо помітити наші такі чи інші недбальства, занедбання, може ж натхнень добра, щоб вже побачити, чи я точно ця овечка, що, що відійшла. Я почав своїми стежками ходити, як мені було зручніше. Хоча назовні, може, якісь там форми зовнішні, може, зберігав, але, але тут в глибині душі такої єдності з ним вже не було. Власне, це таке моє внутрішнє, внутрішнє збунтування. Хтось там є збунтування назовні, коли хтось там назовні там виражає свою незгоду, якісь такі проклинає десь там, чи, чи не знаю, щось інше, так, нарікання якесь таке зухвале буває. Але буває теж таке збунтування, власне, внутрі нашому, коли, як я вже казав, коли ці свої діяння власні, я, я власне, на, на них погоджуюся, обираю їх, скажімо, і, і так, власне, є. А він, власне, добрий пастир, який бачить цей мій бунт внутрішній, може і зовнішній, коли бачить, що ця овечка у своїй такій гордовитості обирає свою дорогу, ну, власне, шукає мене, починає мене шукати. І, власне, навіть на мені цю увагу свою зосереджує. Для неї проявляє цю найбільшу ніжність, коли її знаходить. Тому, власне, варто бути чутливим. Дух Святий обов'язково нам буде нагадувати, ти щось не то, не маєш в серці спокою, твої очі кудись бігають, не дихаєш спокійно, не спиш спокійно, якісь емоції не потрібні, може хтось там цигарку шукає, може хтось якийсь алкоголь, не знаю, може хтось там, не знаю, якісь, якась агресія якась така, твоє серце неспокійне. Може подивись, бо десь ти, ти кудись відійшов, як та овечка, десь кудись, і десь, і десь не, не, не в ту сторону, що треба, що, що пішов пастир. Дух Святий буде нам підказувати.
І, власне, буду підказувати, ано зізнайся в цьому, ано почни кликати з тієї безодні хоч якось, щоб міг тебе знайти добрий пастир, щоб йому легше було тебе знайти. Він тебе шукає з найбільшою любов'ю. Пам'ятаємо, шукає, розгортає ці е, гілляки цього куща і бере на свої руки, і проявляє цю найбільшу свою, власне, ніжність. Він знає, що та овечка могла знову, знову кудись там побігти, правда? Тому бере на руки і несе. І, власне, варто себе так дозволяти йому нести. Так, нести, але не тому, щоб бути як, не знаю, якийсь, якийсь вантаж в руках Ісуса, але дбати про цю єдність із Ним, про цю єдність з Ісусом, добрим пастирем. Він дає мені цю можливість, хоч я від Нього відійшов, відвернувся, віддалився, але Він дає мені цю свою єдність. І тому, власне, варто цей момент використовувати, коли Він так мене пригортає і починає нести. Власне, ця молитва довірення, молитва вівці, яка загубилася, яка дає себе нести пастирю, яка смакує наслідки свого, свого, свого бунту, але теж смакує, правда, Боже милосердя, як Бог пригортає, як, власне, може єднатися із своїм пастирем, із каяттям, із любов'ю, із вдячністю, із довірою, дійсно з плачем душі розкаяним. Коли добрий пастир, власне, якби ділиться своїми ногами, очима, бо вона вже вище, ця овечка на його руках, несе її, не мусить сама бігти. Також дає свої емоції, бо біля серця несе цю овечку свою дуже часто. Також, власне, веде, веде, несе дорогою вірною. Раніше не знала куди, кудись відійшла, а вже якби волю Небесного Батька краще тоді виконую, коли даю себе так нести Ісусові, доброму пастирю. Тому, власне, варто в такі моменти десь смакувати, власне. Бо, кажу, кожен раз на раз помічає, що так, що таке з нами, власне, відбувається. Варто дякувати, власне, за це. І може навіть не боятися цього, цього слова, що я з тих овець найгірша, тих дев'яносто дев'ять тримаються якось, а я десь там, ну, віддалився, відходжу, може так легко відходжу. Але, власне, мене хоче носити на своїх обіймах, у своїх обіймах, на своїх руках, власне, Ісус. Варто, може, дякувати за те, що Він все, все наново дає мені цю, цю можливість, що ця вівця збунтована, загублена, власне, стає цією улюбленою. І вона є весь час улюбленою, а ще більше може в цьому переконуватися. Тільки щоб я зізнавався, власне, у цьому, у цьому злу, яке я допускаю. Бо весь час десь є така думка, щоб десь так, ну, я так собі хочу е, бути, але так якби так паралельно з Богом. Бог собі, я собі, я ж нічого поганого не хочу.
Роблю собі там, що мені здається, Бог собі, я собі, і так паралельно живемо з Богом. Це теж, власне, є такий, власне, момент, який відділяє, віддаляє мене від, від серця Ісуса. Він показує, хочу тебе нести, але знаю рани в твоїй душі, знаю твої безодні, твої гріховної безодні, і хочу біля мого серця тебе тримати, біля безодні мого милосердя, бо, бо знаю, які небезпеки перед тобою. Люди, які на тебе чекають, потребують дійсно Божої благодаті, сам не даси їм. Живучи паралельно зі мною, не зможеш їм того всього дати. Тому дійсно, хоча це важко може якось так нам дізнатися, але, але добре, що ми можемо цей приклад собі нагадувати, що я можу бути ця вівцею, що весь час повертається в ці обійми доброго пастиря, що він може мене нести, і так мені свого серце зраненого передавати найбільші благодаті для мене і для інших. Звісно, помічаємо серце Діви Марії, тому і ця тема сьогоднішня, що ми так приятелювали серцем Ісуса, серцем Марії, не тому, що ми наклеювали собі там наклеїчками серце Ісуса там на зошиті, на молитовнику, на пісеннику, на телефоні, скажімо, заставка серця Ісуса, ну дуже гарно, правда? Але йдеться про це реальне моє життя, коли я в молитві помічаю рани мого серця, ці невірності цього бунту, коли дозволяю все наново, знов і знов, і сповіді, і доброю молитвою, щоб Ісус мене піднімав, до свого серця притулював, щоб я це дружив серцем Ісуса, сприятелював з його серцем, присвятив зраненими моїми гріхами, йому дозволяв, власне, так мене реанімувати і перекачувати милосердя Боже через мої рани туди, де я теж когось зранив. Варто, власне, про таку дружбу дбати серцем Ісуса. Кажу, не в емоціях, але, але дійсно в актах моєї волі, в правді про мене. І так дозволяти рятувати Ісусові нас і тих, з якими ми спілкуємося.